Приймати душ із ще однією людиною.
Файно.
<laughs> Я утримуюсь від коментаря.
Файно.
Я утримуюсь від коментаря.
Казати всім, що ти помив вікна, хоча насправді ти їх не мив.
Файно.
Не файно.
Файно.
Не файно.
Та то файно.
Ти ж не мив.
Ну то що, то нащо люди будуть знати, що я засранець?
Файно.
Файно.
Співати пісні на російській мові.
Не файно.
Не файно. Не файно.
Пе.
Я би навіть сказав попі...
Зніматись в одного разу під Полтавою.
Ну то що, то файно? То що?
Було.
А, та було? <laughs> Та було?
Було файно, файно, файно.
Не встати на виступі смішної команди через особисті образи.
Не файно. Я б навіть сказав, не по-людськи.
Файно.
Маніпулювати чоловіком.
Це закінчене речення? Не файно?
Маніпулювати жінкою.
Файно.
За- Що? Ну, ну, хай буде, добре.
Повторювати за священником під час відправи.
Було. <laughs>
Бути на сцені п'яним.
Не файно.
Не файно.
Показати цицьки.
Файно, <laughs> що не.
Файно.
Не донатити на збори.
Не файно.
Не файно.
Я б сказав попі...
Вести одну програму з Поляковою.
М? Файно.
Можна?
Мати сміх, як у Кошового.
Ну, то мрія, я б навіть так сказав.
Фа...
Бути як Люленов самим худим у складі журі навіть серед жінок.
Файно.
Вигадати власну українську мову як ткач.
Було. <laughs> Не то, що файно було.